Петсон, Фіндус і переполох на городі. Був погожий весняний ранок. У кожному кущі виспівували пташки, росла трава, вкривалися листям дерева і всюду літали, повзали й метушилися дрібні комахи. Тож повітря було вщерть наповнено дзижчанням, шарудінням і щебетом усього живого, що прокинулося після зими. Дідуньо Петсон стояв на городі і розглядав землю, і розминав її в долоні. «Уже пора», – заявив він. «Сьогодні можна сіяти городину і садити картоплю». Кіт Фіндус гасав довкола і полохав жуків. «Куди садити?» – спитав він. «Садити в землю. Якщо ми посіємо тут морквяне насіння, то виросте морква, а з кожної картоплини, яку ми вкинемо в ямки, виросте п'ять чи десять нових картоплин». Кіт рішуче глянув на дідуня. «Але я не хочу їсти той, тієї нової картоплі, і моркви теж. Може, замість них посадимо котлети?» «Та посадити завжди можна, але вони не виростуть», – відповів дідуньо. «Усе таки спробувати можна», – правив своєї Фіндус. «Гаразд, спробуєш, та спершу скопаємо і заволочимо». Фіндус побіг і приніс одну з котлеток, що лишилися від учора. Петсон скопав город і заволочив землю. Потім висіяв насіння рівненькими доладними рядками. Моркву й цибулю, горох і боби. Кіт посадив свою котлетку. Час від часу він бігав туди дивитися, чи вона виросла. Коли ж лишався ще один рядок, від будинку долинуло пронизливе куткудахкання. Ко-ко-ко-ко-ко, гайда, він копає! І наступної миті позбігалися всі кури і заходилися вигрібати із землі черв'яків. Ой-ой-ой, верескнув Петсон, я забув замкнути курей, вам сюди зась, ви все понівечите, не повигрібайте насіння. Проте кури не зважали на те, що казав дідуню. Нічого кращого за черв'яків вони не знали, а на скопаному легко було їх шукати. Як тільки Петсон проганяв одну курку, замість неї прибігала друга і гриблася так, що посіяне насіння розліталося на все біч. Фіндус хоробро намагався захищати, захищати свою котлету.
Та хоч він і кричав так, що аж закашлявся, кури, однак, його щипали за хвоста. А тоді котрась із них вигребла його котлетку і одним духом її проковтнула. Може, мені зачинити вас у курнику, аби ви тільки лише город у спокої? Перепитував на них Петсон. Ходімте, я вам дам трохи соняшникового насіння. Ми хочемо черв'яків, відповіли кури. Та я скопаю для вас персональну грядку, де ви збиратимете черв'яків, сказав Петсон. Ходімо зі мною. Петсон зайшов у курник і скопав вузеньку смужку землі. Кури стояли перед загорожею. Там не лишилося жодного черв'яка, ми всіх визбирали, мовила Приліан, найголовніша курка. Це вона все вирішувала. Та ні, заперечив Петсон, тут повно черв'яків, ходіть сюди, самі побачите. Якщо ми зайдемо туди, ти нас просто зачиниш, і ми більше не вийдемо на подвір'я, сказала Пріллан. Петсон змовчав, оскільки саме так він і збирався вчинити. Ні, мабуть, ні, трохи вагаючись, мовив він. Аж тут Фіндус закричав на весь голос. Іде лис! І, куткудакаючи, всі кури в одну мить забігли в загорожу. Петсон вискочив з курника і зачинив його. Ха-ха, легковіри, легковіри, зареготав Фіндус. Це вам за те, що вмололи мою котлетку. Ти нас обдурив, Петсоне, запхинькала курка. Ти нас зачинив, хоч і обіцяв такого не робити. Але ж інакше ви усе спустошите, сказав Петсон. Я вас випущу через кілька днів, а якщо побачу ще черв'яків, то прибережу їх для вас. Петсон знов подався на город, а кіт прибіг раніше. Вони оглянули заподіяні збитки. Бісові кури, пробурчав дідуню. Та ж уся наша робота пішла собаці під хвіст. Нам доведеться все починати спочатку. І моя котлетка теж пішла собачі під хвіст, додав Фіндус. Її з'їдено, немає й сліду. Петсон посіяв нові рядки городини, а Фіндус посадив нову котлетку. Для певності кіт обгородив її міцним тинком. Потім дійшла черга до грядки картоплі. Дідуню проводив борозди, а кіт клав у них картоплю. То була важка робота для старого чоловіка. Коли він із нею впорався, у нього страшенно заболіла спина.
Ось так, відхекуючись, мовив Петсон. Які ми молодці, що це зробили. Тепер будемо тільки поливати і чекати. Ти можеш поливати, а я чекатиму, відповів Фіндус. Рано вранці наступного дня Фіндус побіг подивитися, чи виросла котлетка. Вона не виросла. Навпаки, вона зникла. Лишилася тільки порожня ямка. І хтось витоптав рівненькі, щойно посіяні грядки городини. Та ще гірший вигляд мала картопляна грядка. Все лежало догори дригом, і всюду віднілися ями, в яких не було ані картоплини. Фіндус залетів у дім. Петсоне, прокидайся! Моя котлетка зникла, і в жодній ямці немає картоплі. Що ти, коте, верзеш? Як це в жодній ямці немає картоплі? Петсон поквапився на двір, кіт біг попереду. Що це все означає? Спитав Петсон, побачивши картопляну грядку. Хто таке накоїв? Та ж кури зачинені. Га? Виходить, кури не зачинені? Чуєте? Ви, ви і ви! Як ви опинилися на дворі? За дерева перелякано визирали три курки. Коли Петсон їх помітив, вони кинулися прямо до курячої загорожі. Дідуня почимчикував слідом, але, відчинивши двері в курник, він побачив, що всі кури на місці. Тепер нам можна на двір? Спитала одна. Можна на двір? Ви ж уже були на дворі і понівечили всю картопляну грядку. Як ви звідси вилізнули? Ми нікуди не вилазили. Ми сиділи тут цілу ніч. Я спала, я неслася, я теж. Ми нічого не нівечили, закудаткали кури. Ну, тоді ясно, невдоволено протягнув Петсон. Звісно, сюди приходив Густавсон і вирів усю картоплю. Петсоне, Петсоне, обірвав його Фіндус, застрибуючи дідуневі на плече і постукавши його по голові половиною картоплини. То не він, глянь, то хтось такий, що їв картоплю. Кури картоплю не їдять. Ні, зацікотіли кури, ми не їмо картоплі. Напевно, їсте, спантеличено промимрив Петсон.
Але не так, правив своє Фіндус. Подивився, відкушено чималий кусень, і на землі немає слідів, ніяких курячих слідів. Там не курячі сліди. Не курячі сліди, чмихнув дідуню. Я хочу все побачити. Ми теж хочемо побачити не курячі сліди, закуткудакали кури, а тоді довгою вервечкою прошмигнули в двері й гайнули до картопляної грядки. Петсон прийшов туди останній. Фіндус стояв посеред купи курей і пильно розглядав слід, порівнюючи його зі своїми лапами. Ось бачиш, Петсоне, сказала Прілян, це не ми, це корова. Ні, коза, додала інша курка. Лось, либонь жаба, Густавсон. Ні. Я знаю, хто це, рішуче сказав Петсон. Це хрю, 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 долинуло з, ру... з луки. Хрю! Свиня! Он іде Густавсон зі свинею. А тож, лукою йшов Густавсон, тягнувши на мотузці свиню. Вона вночі втекла, крикнув Густавсон. Я знайшов її на Андерсоновому картопляному полі. Вона любить рити картоплю. Та ми це знаємо, відповів Петсон. Спершу вона була тут і наїлась досита. Густавсон підійшов ближче і все роздивився. Яке жахіття, пробурмотів він. Тобі треба посадити нову картоплю. Посадиться, сказав Петсон, але, виходить, я даремнісінько насварив своїх курей. Тож, мабуть, нехай вони сьогодні ходять тут і гребуться. Однак грядка вже знівечена. А ввечері, коли полягають спати, я посаджу нову картоплю. Ви чули, що я казав? Тепер гребіться. Але тільки на картопляній грядці не гребіться. На грядці з городиною. Обіцяєте? Так, обіцяємо, загаласували кури і тут же кинулися шукати черв'яків поміж груддям землі. Петсон поставив між грядками городини і картоплі невеличкий тинок, щоб кури, бува, не забулися і не забрели туди. Фіндус допоміг прогнати курей, які не вміли дотримуватись обіцянки. Йому неабияк подобалося пильнувати порядок.
Ближче до вечора більшість курей, як звичайно, подалися в курник, але деякі лишилися на грядці і греблися далі. «Ану, киш звідси спати!» – крикнув Петсон. «Черв'яки закінчилися. Зараз я садитиму картоплю і не хочу, щоб ви її ще раз вигребли». «А ви три тижні сидітиме за сімома замками», – рішуче додав Фіндус. «Та ні, помовч», – шепнув Петсон. Проте було запізно. Кури немов показилися, заметалися туди-сюди, закуткудахталися й залимонували. Нас хочуть замкнути в курнику, він знов хоче нас обдурити. Куткудах, куткудах, капосний дідуган. Фіндусе, верескнув дідуню, що ти накоїв? Навіщо ти таке сказав? Та я не промовив ані слова, ображено буркнув Фіндус. Зачаївшись під кущами, кури обговорювали страшнючого Петсона. Ми не хочемо сидіти під замком, ми ночуватимемо тут, заявила Пріліан. А що, як прийде лис і вас покраде? Спитав Петсон. За парканом повно лісів, зарепетував Фіндус. Ти не обдуриш нас іще раз, сказала Пріліан. Нам немає жодного лиса. Облиш їх, стиха мовив Петсон Фіндусові. Зараз ми посадимо картоплю, цього разу, сподіваюсь, усе буде добре. І Петсон укотре посадив картоплю. Фіндус посадив свою третю котлетку, обгородив її іще міцнішим тинком, щоб ніхто більше не вигріб. Коли вони закінчили садити, майже смеркалося. Кури білили під кущами і вичікувально дивились на них. Тепер я йду спати, ви лишаєтесь на дворі, якщо не боїтесь, але пообіцяйте мені нічого більше не вигрібати. Що ж, відповіла Пріліан, може, й не вигрібатимемо. Петсон пішов у дім, кіт забіг перший. Дідуню, здавалось, був чимось занепокоєний. Так от, Фіндусе, я трохи хвилююся, що прийде лис, сказав він і задумливо потягнув себе за вухо. Я оце подумав, тобі не хотілося б уночі посторожувати? Ти ж так гарно бачиш у темряві, а коли розвиднеться, збудиш мене. Згода? Кіт витріщив очі. Цебто я, малий кіт, буду полювати на лисів? Сам? Темнющої ночі? Ні, просто будеш насторожі. Ти можеш сидіти в своїй хижинці на дереві і візьмеш із собою дійницю з кількома камінцями на дні. І кишенькового ліхтарика. Якщо лис з'явиться, ти заторохтиш дійницею і присвітиш ліхтариком, і він злякається. І тоді я прокинуся і вийду на двір. Наважишся на це?
Ну, звісно ж, якщо сидитиму в хатинці і матиму дійницю і кишенькового ліхтарика. Петсон поміг Фіндусові облаштуватися в хижинці. Не було чого боятися, що котрийсь із лисів прибереться до Фіндуса. Але кіт міг наглядати за всім садом. Дійниця гучно торохтіла. Про всяк випадок вони протягнули з хижки у відчинене вікно Петсонової спальні шнура. Потім дідуню прив'язав його до свого великого пальця. Якщо Фіндус потягне за шнура, то дідуню відразу ж прокинеться. Яке щастя, що ти такий хоробрий, Фіндусе, сказав Петсон. А як же, я хоробрий, згодився той. Коти – тварини хоробрі. Звісно, додав Петсон, невдовзі розвиднеться. Тоді ти мене збудиш. Добраніч тобі. Гляди ж, не спи. І тільки Петсон звернув на ріг, Фіндус крикнув. А ти певен, що лиси не вміють залазити на дерево? А тож, але якщо ти боїшся, то зараз же ходи зі мною в хату. Та ні, я просто поцікавився, та й усе. Добраніч, дідуню. Петсон зайшов у будинок і вклався спати. Він не надто непокоївся за Фіндуса. Той завжди дасть собі раду. Він дужче непокоївся за курей, хоча тут давно не ошивався ніякий лис. То вже було занадто, якщо він прийде саме цієї ночі. Фіндус сидів собі самотою і приглядався. Він бачив п'ятьох курок, що майже сховалися під кущем. Для нього кота було не зовсім темно. Напевно, ніякий лис не прийде. А якщо, попри все, це таки станеться, то Фіндус просто заторохтить дійницею, присвітить ліхтариком, смикне за шнур, та й ну торохтіти, світити, смикати, торохтіти, світити, смикати. Але, напевно, нічого такого не станеться. Він просто сидітиме на сторожі, потім передасть вахту Петсонові. Не прийде ніякий лис, таки не прийде. Скоро світатиме. Як тихо, тихо і спокійно. Не видно ніяких лисів. Хіба що на небі сяють зірки. Фіндус, як сторож, пильнує п'ятьох своїх курей. Усі ми зараз не тутешні.
Фіндус зненацька проснувся. Хтось куткудахче. То вже не темно, невже полудень? Він визирнув на двір. На поміч! Торох, торох, світ, смик, смик! Петсоне, прокидайся! Воно топчуть мою котлету. Петсон майже повністю висунувся з вікна. Що таке? Невже лис? Ні, тільки не тепер. Дідуню на якусь мить уже був на дворі з віником у руці. В саду було повно корів, принаймні шестеро. Корови топталися всюду, по картоплі, по городині, по квітнику й по кущах малини. Що ви тут робите? Закричав Петсоне. Ідіть собі геть, ви ж понівечите весь сад. Вони затопчуть наших черв'яків, заголосили кури. Проженіть їх. Одначе корови, мабуть, не розуміли, чого це невеликий дідуню так репетує, бо стояли на місці й дивилися на нього. Оближте мої квіти, це мій сад, ану забирайтеся звідси, тією самою дорогою, що й прийшли, ревів Петсон і метався туди-сюди, силкуючись прогнати корів. А кури та кіт йому допомагали. Однак прогнати шістьох корів було не так і легко. За чверть години вони все ще товклися в саду, тож квітники та грядки були ще більше потоптані, ніж досі. Так нічого не вийде, засопів Петсон. Мені потрібна допомога. Це ж усе таки Андерсові корови. Він і має допомогти. Дурні корови, які ви дурні й допитливі, недотепи, закричав кіт. Саме так, дурні й допитливі, пробурчав дідуню й рушив. Та ось йому на гадку спала одна ідея. Тож він несподівано зупинився. Якщо ви такі дурні й допитливі, то, може, ми зуміємо вас обдурити? Здається, я знаю як. Корови стояли дуже спокійно і великими очима дивилися, як дідуню, кіт і кури зайшли на кухню. А потім, не зволікаючи, корови подалися слідом, бо їм хотіло побачити, що буде далі. Петсон і кури вийшли на двір страшенно задоволені. Тепер, пані корівоньки, поважно мовив Петсон, після такого дикого танцю дозвольте відрекомендувати вам ходячий пакет.
Кури зааплодували, а корови повитріщали очі. На землі перед чорним ходом до кухні стрибав паперовий пакет. Далі він потупцяв у сад і там зупинився. Корови не зводили з нього погляду. Такого вони зроду не бачили. А тут ходячий пакет ще й задзвонив. Ну, чисто нашийний коров'ячий дзвіночок. Кури підбігли до пакета. Що це так ко-ко-ко таке? Диво дивно, закудахтали вони, скоса позираючи на корів. Запалені цікавістю, корови підбігли до пакета. Але коли вони вже були зовсім близько, пакет пострибав через усю галявку і став чекати там. Корови зупинилися, їм треба було спокійно постояти і збагнути, що відбувається. Аж ось вони почули звук дзвіночка, та й знов побігли ще жвавіше. Але коли були вже зовсім близько, пакет пострибав на пагорб, що розкинувся за садом, і знову зупинився. Ледь підстрибуючи і видзвонюючи, і корови побігли слідом за ним, а за коровами Петсон. Таким чином вони врешті-решт вернулися на пасовисько, де весь час паслися. Тоді Петсон знов поставив загорожу. Фіндус зняв із себе пакета і побіг до дідуня. Корови повитріщалися на них, мов би нічого не розуміли, оскільки їм і справді було невтямки. Тепер, напевно, більш нічого не станеться, сказав Петсон. Тож я подамся спати. Вранці обійду сусідів і попрошу їх полагодити свої паркани. А потім нам знов доведеться опорядити сад. Думаю, мені вже годі саджати в землю котлетку. Краще нам вирощувати її в горщику, мовив Фіндус. Очевидно, їй шкідливо рости поміж такої сили-силенної городини.